Всім привіт! Мене звати Дмитро, ми є виробником іграшок. На KeyCRM перейшли з вересня 2023 року, чим дуже-дуже задоволені. Сама CRM має класний функціонал в продажах, а саме в замовленнях. Вони пропрацьовані досить таки непогано, навіть я сказав класно, тому що ви самі можете вибрати, які ви хочете бачити стовпчики, створювати ТТН в один клік, роздруковувати ці ТТН з CRM, бачити рух, тобто вона автоматично, інтеграція автоматично оновлює, де ТТН, чи вона прибула відділена, чи забрано, чи не забрано. Класно пропрацьовані фільтри. Ви самі можете їх формувати, якщо у вас виробництво, ви підганяєте під виробництво, якщо у вас продажі чи щось іще, дропшипінг, я не знаю. Тобто тут можна робити будь-що. Класно пропрацьовані теги, тобто ви можете тегами робити автоматизацію, яка працює на основі цих тегів. Досить таки непогано працює склад. Можна створити інвентаризацію, імпортувати залишки, створити переміщення зі складу одного на інший. Класно пропрацьована аналітика. Туди ми не будемо заходити, але класно вона пропрацьована. Круто, що є автоматизація, яку ми використовуємо, щоб менеджерам не треба було ручками писати. Якщо певна дія відбувається, йде відправка такого-то повідомлення і тому подібне. Досить таки ми задоволені CRM-кою, можемо рекомендувати її іншим. Користуйтеся, використовуйте українське, ціна та якість дуже-дуже гарна.